Вітаємо! Сьогодні пропонуємо такий собі глибокий аналіз становища українців віком шістдесят плюс, які отримали прихисток у країнах Є С. Спробуємо розібратись, що їх очікує, ну, скажімо, в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять сьомому роках. І головне, що може бути після того, як тимчасовий захист закінчиться.
Так, е, вітаю. Справді, мета – подивитись на ключові речі. Правовий статус, звичайно, специфічні виклики саме для старшого покоління, яка є підтримка.
Особливо глянемо на Німеччину, Чехію, Польщу, ну і, звісно, якісь реалістичні сценарії на майбутнє.
Добре, почнімо з основи, з правового статусу. Отже, маємо підтвердження: тимчасовий захист, T P D, продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Це ж зберігає основні права. Проживання, робота, соцзахист, медицина.
Так, це дає певну стабільність принаймні на цей період. Але, звичайно, питання «а що далі?» вже звучить. Єврокомісія вже, скажімо так, окреслила спільний шлях після березня дві тисячі двадцять сьомого.
І який він?
Ну, по-перше, підтримка добровільного повернення для тих, хто захоче. А по-друге, перехід на національні статуси для тих, хто залишається. Це можуть бути дозволи на проживання через роботу, навчання, можливо, воз'єднання сім'ї, довгострокове проживання. Але тут важливо – за критеріями конкретної країни.
Тобто, якщо до дві тисячі двадцять сьомого року діє такий собі умовно європейський квиток, то після цього кожна країна видаватиме вже свої окремі проїзні.
Угу. Зі своїми правилами.
Власне так.
Єдиного статусу на рівні Є С не планується, все буде залежати від національних законів. І ось тут, до речі, ми підходимо до проблем саме людей шістдесят плюс.
А які саме проблеми джерела виокремлюють?
Ну, дивіться, це найперше хронічні захворювання, інвалідність. Це часто ускладнює самостійне життя. Далі соціальна ізоляція – це теж серйозний фактор. Мовні бар'єри, звісно, нижча цифрова грамотність.
Так, це все зрозуміло.
І ще ризик бідності, особливо на тлі того, що гуманітарні бюджети, ну, можуть скорочуватися. До речі, аналіз управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, здається, за дві тисячі двадцять п'ятий рік якраз підтверджує: хронічні хвороби і незадоволені медичні потреби – це дуже поширено серед українців у Центральній та Східній Європі, особливо у старшому віці.
І тут виходить така собі пастка, чи не так?
Ммм, так, у певному сенсі.
Бо саме ці проблеми зі здоров'ям чи інтеграцією можуть потім завадити отримати той самий національний статус після дві тисячі двадцять сьомого, який часто вимагає, ну, певної самостійності.
Саме так. Вимоги до економічної активності чи інтеграції можуть стати перешкодою. Це дійсно тривожний момент, про який варто думати вже зараз.
Справді. А як це от на практиці виглядає? Німеччина, Чехія, Польща. Як там системи підтримки для старших українців працюють?
Давайте по черзі. От Німеччина.
Там є такий важливий нюанс. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для новоприбулих плануються, можливо, нижчі виплати. Нижче. Тобто...
Ну, замість стандартної соцдопомоги Бюргергельд, допомога за системою Азил Б Л Г – це базова допомога для шукачів притулку. Це може вдарити по бюджету людей шістдесят плюс. Але з позитивного. Багато хто, хто приїхав раніше, вже мають доступ до державної медичної страховки Г К В і до системи догляду Pflege. Це дуже важливо для людей з хронічними недугами.
Ясно. Тобто в Німеччині потенційно менше грошей для нових, але кращий доступ до медицини для тих, хто вже там.
А що в Чехії?
У Чехії основна виплата – це гуманітарна допомога, ХУД. І от з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого там вводять таку штуку, як формальна оцінка самостійності.
Оцінка самостійності.
Так. І для людей похилого віку, особливо з проблемами здоров'я чи інвалідністю, дуже важливо пройти цю оцінку, бо вона може дати право на вищу допомогу. Тобто система ніби намагається врахувати індивідуальні потреби.
Ага, зрозуміло. Індивідуальний підхід через оцінку. А Польща?
У Польщі тимчасовий захист діє, доступ до державної медицини, Ен Еф Зе, зберігається, але ключова умова – це легальне перебування.
Тобто активний PESEL U K R.
Саме так, активний PESEL U K R. Без нього ніяк. Е, терміни легального перебування там зараз продовжили до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але очікується, що будуть і подальші продовження. І ще партнери У В К Б О О Н також працюють над тим, щоб інтегрувати біженців у національні системи до дві тисячі двадцять шостого року.
Добре, це щодо підтримки на місцях. А от українські пенсії. Чи можуть їх отримувати ті, хто перебуває в Є С?
Так, можуть. Українську пенсію можна отримувати на український банківський рахунок, перебуваючи за кордоном.
Та але там щось було про верифікацію.
Так, потрібна періодична верифікація особи. Але процедури у дві тисячі двадцять п'ятому році спростили. Це тепер можна зробити онлайн через портал Пенсійного фонду України. І це, до речі, дуже важливо. Бо, як ми вже казали, грошова допомога в деяких країнах може зменшуватися, і тоді українська пенсія стає дуже суттєвою частиною доходу.
Ну так.
Тому треба перевіряти і право на всі місцеві доплати, чи є щось на житло, чи через інвалідність.
Зрозуміло. Це все ситуація до березня дві тисячі двадцять сьомого року. А от потім, коли T P D закінчиться, які реалістичні шляхи легалізації саме для людей шістдесят плюс?
Ну, дивіться, найбільш вірогідні шляхи для цієї вікової групи, мабуть, такі. Перше – воз'єднання сім'ї, якщо в країні Є С легально живе хтось із близьких. Друге – отримання національного дозволу на довгострокове проживання. Але тут треба виконати умови. Термін перебування, певна інтеграція, як ми казали, це може бути складно.
Угу.
Третє – це отримання статусу з гуманітарних чи медичних причин. Але тут правила дуже різняться від країни до країни.
А робота, навчання?
Для цієї вікової групи це менш типовий шлях, хоча, звичайно, можливий. І ще, ймовірно, будуть розширюватися програми підтримки добровільного повернення в Україну.
Отже, якщо підсумувати, продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять сьомого – це, звісно, добре, це дає час, але вже зараз людям шістдесят плюс варто продумувати наступні кроки. Чи намагатися отримати національний статус, чи, можливо, розглядати повернення.
Так, і практичні завдання на найближчі роки виходять такі. Стежити за своїм статусом, вчасно його оновлювати, забезпечити постійний доступ до медицини, сімейний лікар, рецепти.
Угу.
Це критично.
Перевірити всі можливі місцеві соціальні виплати, налагодити стабільне отримання української пенсії і, мабуть, потроху збирати документи, які можуть знадобитися для майбутнього статусу.
Абсолютно вірно. Це такий собі план дій на найближчий час.